Все нове – це добре забути старе. Нотка ретро-новизни у стосунках закоханих – розважальна програма до Дня Святого Валентина. Її подарували працівники кінотеатру, назва і загальна атмосфера якого перегукуються з важливими для кінематографу подіями понад столітньої давності.
Ми проводили в свій час ретроспективи, ретрофільми показували чорнобілі. Але сьогодні ми хотіли, власне, зробити таку вечірку, це дань старому, старому чорно-білому кіно.
За цим столиком ми очікуємо зараз освідчення руки і серця з колечками. Сьогодні було освідчення на великому екрані, хлопець освічувався. У нас сьогодні в кінотеатрі дуже багато закоханих, дуже багато освідчень і навіть весілля є.
У франківському аналогу легендарного французького кінокафе теж демонструють старе добре німе кіно. Сучасний послідовник чорно-білого кінематографу – стрічка «Артист», претендент на вражаючу кількість цьогорічних «Оскарів» та власник багатьох нагород з нагоди свята вже на великому екрані. Допрем'єрний показ артиста – ще один подарунок місцевим закоханим.
Неймовірно красива історія про кохання без слів, тому що фільм чорно-білий, він, скажімо, ретро-комедія. Ось. І м- я сподіваюся, що ця новинка, вона буде надзвичайно приємна нашому глядачеві. Що ми спостерігаємо картину, у нас аншлаг на сеансі.
Перед незвичайним фільмом розіграш подарунків серед власників квитків на допрем'єрний показ. Окрім десертів, коктейлів та романтичної вечері під живу музику, ще один сюрприз – класика французького шансону від джазової виконавиці.
Якраз в той період, коли е, зароджувалось кіно, оце чорно-біле німе кіно, саме французький шансон тоді також почав свій, свій початок саме бере з тих часів. І тому воно дуже асоціюється.
Тематику ретро-вечора доповнили музичні твори від струнного квартету «Кватро Корде» та міні-вистава від мім-дуету «Іф».